Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 7, другий варіант. Перше завдання задача. Робітники за 3 дні відремонтували 348 метрів дороги. Скільки метрів дороги вони відремонтують за 5 днів, працюючи з такою ж продуктивністю? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що за 3 дні. Вони відремонтували 348 метрів. Ми маємо знайти, а за 5 днів, скільки метрів дороги вони відремонтують. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки метрів дороги ремонтували робітники за один день. 348 потрібно поділити на 3. Визначаємо перше неповне ділене 3. Значить, у часті буде 3 числа. 3 поділити на 3 ми можемо взяти по одному. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 3 відняти 3 дорівнює 0. Але у нас ще не все число поділилося, тому ми 0 не пишемо. Зносимо наступне число 4. 4 поділити на 3 ми можемо взяти по одному. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 4 відняти 3 дорівнює 1. Зносимо 8. 18 поділити на 3 ми можемо взяти по 6. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 18 відняти 18 дорівнює 0. Отримали число. 116 метрів це за один день ремонтують. Знаючи, що за один день відремонтовують 116 метрів дороги, ми можемо знайти, а скільки ж метрів дороги відремонтують за 5 днів. Для цього нам потрібно 116 помножити на 5 5 помножити на 6 дорівнює 30, 0 пишемо, 3 переносимо у попередній розряд. 1 помножити на 5 дорівнює 5, 5 додати 3 дорівнює 8, 1 помножити на 5 дорівнює 5. Отримали число 580. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 116 це число ми знайшли першою дією помножити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 348 поділити на 3 помножити на 5. 348 поділити на 3 дорівнює 116. 116 помножити на 5 дорівнює 580. Відповідь: 580 метрів дороги відремонтують за 5 днів. Друга задача. Школярі зібрали 180 кілограмів ромашки, а бузини у 2 рази менше. Скільки всього кілограмів лікарських трав зібрали діти? Запишемо умову до цієї задачі. Школярі збирали ромашку та бузину. Скорочуємо назви трав на приголосний до першого голосного. Ромашки зібрали 180 кг, а бузини невідомо скільки. Але відомо, що у два рази менше, ніж ромашки. Ми маємо знайти, скільки всього кілограмів лікарських трав зібрали учні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що бузини було у два рази менше зібрано, ніж ромашки, ми можемо знайти, скільки ж зібрали бузини. 180 поділити на 2 дорівнює 90 кг бузини. Тепер можемо знайти, скільки всього кілограмів лікарських трав було зібрано. 180 додати 90 дорівнює 270. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 180 нам було відомо за умовою задачі додати 90. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 180 додати частку чисел, 180. І 2. 180 поділити на 2 дорівнює 90, 180 додати 90 дорівнює 270. Відповідь: 270 кг лікарських трав зібрали. Третя задача. Швейна майстерня першого дня пошила 65 пальт, а другого у два рази більше. Одну п'яту всіх виробів встановили дитячі пальта. Скільки пошили дитячих пальт? Запишемо умову до цієї задачі. Майстерня працювала протягом двох днів. Першого дня пошили 65 пальт. Другого невідомо скільки, але відомо, що у два рази більше, ніж першого. Кількість дитячих пальт становила 1 п'яту від усіх пошитих пальт. Значить, ми маємо знайти, скільки всього пальт пошили. Ну, а тепер знайдемо, скільки дитячих невідомо, але відомо, що 1 п'ята від усієї кількості пошитих пальт. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що другого дня пошили у два рази більше пальт, ніж першого, ми можемо знайти, а скільки ж пальт пошили другого дня. Для цього нам потрібно 65 помножити на 2. Замінюємо 65 на 60. І 5. 60 помножити на 2 дорівнює 120, 5 помножити на 2 дорівнює 10, 120 додати 10 дорівнює 130 пальт другого дня. Тепер знайдемо, скільки всього пальт пошили за 2 дні. 65 додати 130 дорівнює 190 пальт всього. Ну а тепер можемо знайти, скільки ж дитячих пошили. Нам відомо, що вони становили 1 п'яту від усієї кількості пальт. Нам потрібно 195 поділити на 5 і помножити на 1. Виконуємо ділення. 195 поділити на 5. Перше неповне діло на 19, значить у часті буде 2 числа. 19 поділити на 5 ми можемо взяти по 3, 5 помножити на 3 дорівнює 15, 19 відняти 15 дорівнює 4, зносимо 5. 45 поділити на 5 ми можемо взяти по 9. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 45 відняти 45 дорівнює 0. Отримали число 39. 39 помножити на 1 до 39 пальт. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 195 ми знайшли другою дією, але в другій дії 130 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд: у дужках три числа. 65 додати 65 помножити на 2. І за дужками 1 п'ята поділити на 5 і помножити на 1. 65 помножити на 2 дорівнює 130. 65 додати 130 дорівнює 195. 195 поділити на 5 дорівнює 39. Відповідь: 39 дитячих пальт пошили. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 456 поділити на 8. Перша неповне діло на 45. Значить, у часті буде два числа. 45 поділити на 8 ми можемо взяти по 5. 8 помножити на 5 дорівнює 40. 45 відняти 40 дорівнює 5. Зносимо 6. 56 поділити на 8 ми можемо взяти по 7. 8 помножити на 7 дорівнює 56. 56 відняти 56 дорівнює 0. Отримали число 57. 340 поділити на 5. Перше неповне діло на 34. Значить, у часті буде 2 числа. 34 поділити на 5 ми можемо взяти по 6. 5 помножити на 6 дорівнює 30. 34 відняти 30 дорівнює 4 зносимо 0. 40 поділити на 5 ми можемо взяти по 8. 5 помножити на 8 дорівнює 40, 40 відняти 40 дорівнює 0. Отримали число 68. 486 поділити на 6. Перше неповне діло на 48, значить, у частці буде 2 числа. 48 поділити на 6 ми можемо взяти по 8. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 48 відняти 48 дорівнює 0. Але ми 0 не пишемо, тому що у нас ще не все число поділилося. Зносимо 6. 6 поділити на 6 ми можемо взяти по одному. 6 помножити на 1 дорівнює 6. 6 відняти 6 дорівнює 0. Отримали число 81. 236 поділити на 4. Перше непомнеділо на 23, значить, часті буде 2 числа. 23 поділити на 4 ми можемо взяти по 5. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 23 відняти 20 дорівнює 3, зносимо 6. 36 поділити на 4 ми можемо взяти по 9. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 36 відняти 36 дорівнює 0. Отримали число 59. 328 поділити на 4. Перше неповне діло на 32, значить, частці буде 2 числа. 32 поділити на 4 ми можемо взяти по 8. 4 помножити на 8 дорівнює 32. 32 відняти 32 дорівнює 0. Ми 0 не пишемо, бо не все число поділилося, зносимо 8. 8 поділити на 4 ми можемо взяти по 2. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. Отримали число 82. 656 поділити на 8. Перше ділення 65, значить у часті буде 2 числа. 65 поділити на 8 ми можемо взяти по 8. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 65 відняти 64 дорівнює 1. Зносимо 6. 16 поділити на 8 ми можемо взяти по 2. 8 помножити на 2 дорівнює 16. 16 відняти 16 дорівнює 0. Отримали число 82. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До 51 додати частку чисел 57 і 3 збільшена на 18. Спочатку виконуємо ділення 57 поділити на 3. Замінюємо 57 на 30 і 27. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 27 поділити на 3 дорівнює 9, 10 додати 9 дорівнює 19, 51 додати 19. 51 додати 10 дорівнює 61, 61 додати 9 дорівнює 70. 70 додати 18 дорівнює 88. Від 100 відняти добуток чисел 24 і 3 збільшана на 13. 24 помножити на 3. Замінюємо 24 на 24. 20, 20 помножити на 3 дорівнює 60. 4 помножити на 3 дорівнює 12, 60 додати 12 дорівнює 72, 100 відняти 72. 100 відняти 70 дорівнює 30, 30 відняти 2 дорівнює 28, 28 додати 13. 28 додати 10 дорівнює 38. 38 додати 3 дорівнює 41. 43 додати частку чисел 51 і 3 і помножити на 4. Спочатку виконуємо ділення. 51 поділити на 3. Замінюємо 51 на 30 і 21. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 21 поділити на 3 дорівнює 7, 10 додати 7 дорівнює 17. 43 додати 17. 43 додати 10 дорівнює 53. 53 додати 7, дорівнює 60. 60 помножити на 4, 6 на 4, 24 та ще 0 – 240. Натисніть на паузу та знайдіть частину числа. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати правило знаходження дробової частини від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник, який показує, наскільки рівних частин поділене ціле, і отриманий результат помножити на чисельник. Чисельник показує, скільки таких частин взято. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 1 10 від 300 дорівнює 300 поділити на 10 і помножити на 1. 300 поділити на 10 дорівнює 30, 30 помножити на 1 дорівнює 30. 14 від 240 дорівнює. 240 поділити на 4 і помножити на 1. Не звертаємо увагу на 0. 24 поділити на 4 табличне ділення дорівнює 6. Та ще 0 60. 60 помножити на 1 дорівнює 60. 1 друга від 100. Дорівнює 100 поділити на 2 помножити на 1. 100 поділити на 2 дорівнює 50. 50 помножити на 1 дорівнює 50. Одна восьма від 480 дорівнює. 480 поділити на 8 і помножити на 1. Тут також табличне ділення не звертаємо увагу на 0. 48 поділити на 8 дорівнює 6 та ще 0 60. 60 помножити на 1 дорівнює 60. Одна друга від 800 дорівнює 800 поділити на 2 і помножити на 1. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Та ще два нулі, 400 помножити на 1 дорівнює 400. Одна шоста від 540 дорівнює 540 поділити на 6, помножити на 1. Також не звертаємо увагу на 0, 54 це табличне ділення, поділити на 6 дорівнює 9, та ще 0 – 90 90 помножити на 1 дорівнює 90. Знайти периметр прямокутника, якщо його довжина 12 см, а ширина у 4 рази менша. Запишемо, що нам відомо в цьому завданні. У нас є довжина і ширина, яка складає в 4, 4 рази менша від довжини. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що ширина прямокутника у 4 рази менша, а довжина 12. Нам потрібно 12 поділити на 4 і буде 3 см сторона Б або ширина прямокутника. Довжина нам відома, ширину ми знайшли. Тепер залишилося пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює суму чисел а і Б помножити на 2. Підставляємо замість А і Б числові значення 12 і 3. Суму чисел 12, і 3 помножити на 2, 12 додати 3 дорівнює 15, 15 помножити на 2. Замінюємо 15 на 10 і 5. 10 помножити на 2 дорівнює 20, 5 помножити на 2 дорівнює 10. 20 додати 10 дорівнює 30, периметр прямокутника 30 см. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!